Депутатська комісія з питань регулювання земельних відносин, будівництва, архітектури, благоустрою, архітектури, комунальної території, архітектури, присутні Євич і Даник. У нас сьогодні двадцять друге сьоме двадцять п'ятого року. То хто буде доповідати?
Ну, добре, почекайте.
Протокольне питання, яке ми відклали на виїзд, про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення площею нуль одинадцять тридцять один, яка змінюється із ведення садівництва особисто селянського господарства на будівництво обслуговування житлового будинку Технічці Ярославу Миколайовичу.
Так.
За.
І в мене питання про внесення змін в рішення шістдесятої сесії Сколівської міської ради від двадцять сьомого нуль третього двадцять п'ятого року номер п'ятдесят чотири дев'яносто два. Внести зміни в пункт один шістдесятої сесії про надання дозволу щодо інвентаризації земельної ділянки на встановлення сервітуту для права проїзду на земельній ділянці комунальної власності загальною площею нуль кома тридцять шість сімдесят два з цільовим призначенням земельної ділянки запасу, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам за межами населеного пункту село Побук на території Сколівської міської ради, товариство з обмеженою відповідальністю «Енергетична компанія Сіті», виклавши його в новій редакції, надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності загальною площею нуль тридцять шість сімдесят два з цільовим призначенням нуль сімнадцять земельні ділянки запасу за межами населеного пункту села Побук на території Сколівської міської ради, внести зміни в пункт два рішення шістдесятої сесії Сколівської міської ради, е- читати розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки і подати на розгляд та затвердження сесії Сколівської міської ради. Можу пояснити, що це та фірма, яка у нас е- взяла в оренду земельні ділянки під вітряки, і для встановлення вітряків їм бракує доїзду до земельних ділянок по їхніх проектах. Тому потрібно внести зміни в таке рішення. Що?
Добре, голосуємо.
За.
Так.
За. Наразі питання, що ми поки що.
Це все питання вичерпані. Дякую, питання вичерпані до наступних виїздів, так?
Так, до зустрічі.